Друзі, я дуже тішуся, що у потрібної розмови у подкасту буде той самий партнер. Це найбільша мережа лабораторій Закарпаття «Астрадія».
Я навіть не знаю, як це правильно почати, бо у студії я це робила зовсім по-іншому. Але сьогодні в мене виходить перший підкаст потрібної розмови саме в такому форматі. І дуже важливий, ви всі знаєте, є перший раз. Мій перший раз буде з людиною, якій я довіряю, з людиною, яку ви любите, якій ви довіряєте. Це психолог Діана Сідун-Сович. І перед тим, як розпочати запис цього підкасту, у мене є до тебе прохання.
Велике чи маленьке? <laughs> Ану, калібруй своє прохання.
Велике. На фоні всіх останніх подій, які відбулися протягом цього тижня, я попрошу показати тобі всі свої дипломи, всі свої сертифікати, номери, посвідчення, все-все-все, що підтверджує твою кваліфікацію, аби ми знали, що ми маємо справу дійсно з професіоналом, а не з пройдисвітом. <laughs> Ти розумієш, про що я?
Обов'язково. Звісно, Богданочко, просто ти кажи, чи всім треба буде відсилати слухачам, чи тільки тобі, бо в мене частина в одному будинку, частина в другому. А я Діана Неділя.
Ми прикріпимо всі сертифікати.
Я буду Діана Неділя.
Ти Діана Неділь. До речі, перед тим, як ми почнемо говорити про таку досить серйозну з тобою тему, твоє ставлення до цього скандалу пов'язане з Спартаком Суботою, тому що я якось цілий тиждень в цьому варюся, не знаю, чому воно мене так зачепило, затягнуло, хоча я не бачила жодного випуску підкаст-терапії, жодного.
Я дивилася, насправді. Ой, я перепрошую, я думала, що ти вже завершилась. Бачиш, як це проблематично, <laughs> коли мене відстані.
Ні, я завершила, все ок.
Ні.
Я завершила.
Я насправді дивилася. Я дивилася ще з минулого літа. І, чесно кажучи, тут треба дуже чітко ставити той фільтр, завжди, про який я з тобою навіть говорила в програмах, про те, що ніколи не сприймати це як істину в останній інстанції.
Угу.
Це, тобто не щось те, що єдиновірне може бути. І я точно знаю, що ця людина говорила досить доцільні речі, і вона говорила їх влучно, але було дуже багато речей, які, звісно, що дискредитували інших колег його, інші напрямки в психотерапії.
Угу.
І я це дуже не люблю, і особисто це стало тим лакмусовим папірцем, який мене, ну, в свій час він мене просто, ну, спочатку так трошки загнітив, а потім я взагалі почала дуже добре фільтрувати ту інформацію. Я розуміла, що як та людина, яка не фільтрує, тій дуже буде важко прожити якісь отакі процеси от розчарувань, да? Тому що багато було в людей очікувань на цю людину. Хоча насправді якусь свою функцію, якщо б люди знову ж таки вмикали фільтр, ознайомити людей маси з психологією, з КПТ-методом, з КПТ-терапією, в нього вдавалося чудово, він це гарно емоційно підкріплював своїм зовнішнім образом, але це певний образ.
Угу.
І треба розуміти, що це як кумир, знаєш, як рок-соліст, який там, як виявився, там, не знаю, не мав музичної освіти, але його музика була хороша, вони її слухали. Ну, тобто, тут дуже таке, знаєш, відносне питання.
Окей, я з тобою повністю згодна. Моє перше враження, коли я його побачила в інтерв'ю Еми Антонюк на її ютуб-програмі «Це ніхто не буде дивитися», я вперше тоді про нього дізналася. Одразу якось інтуїтивно, напевно, відчула, можливо, через те, що спілкувалася з багатьма психологами в своєму житті, і як, хотіла сказати, як жертва, <laughs> і як пацієнтка, <laughs> клієнтка, і як <laughs> ну, можливо, так, і як, власне, інтерв'юер.
<laughs> Клієнтка. Угу. Угу.
І з багатьма спілкувалася. Перше, що мені врізалося в очі, це був штучно створений образ, надто штучний. І це дуже відштовхувало. І насправді можна піддавати аналізу всі його вчинки, піддавати аналізу його образ, але не про це йдеться. Як на мене, цей випадок не мав би такого резонансу, якби це не трапилося під час війни і під час тієї ситуації, що в нас дуже і дуже велика кількість травмованих людей. І люди, які <clears throat> його слухають, які прислухаються до його порад і беруть його інструкції як єдиновірні, вони підпадають під вплив, виходить, непрофесіонала.
Богданочко, так, ну, але дивись, знову ж таки, це відповідальність кожної людини, це вибір кожної людини дотримуватися цих інструкцій чи ні.
І як...
Тому що, ну,
Окей, давай тоді так. Я з тобою повністю згодна. Які висновки повинні зробити українці після цього інциденту, який стався?
не створювати собі кумирів, в першу чергу, не створювати собі кумирів.
Які висновки повинні зробити?
Розуміти ж, знову ж таки, що істини в останній інстанції немає, все дуже і дуже індивідуально. І якісь такі загальні інструкції, вони, знову ж таки, на це і загальні інструкції. Ну, знову ж таки, ти сказала про війну, і дивися, в нас, коли повітряна тривога на даний момент, чи багато людей йдуть в укриття, зокрема на Закарпатті і так далі. Аж треба йти, правда? І якщо хтось не піде, ну то кого ми будемо звинувачувати? Тобто це про вибір кожної людини, наскільки вони свідомі і усвідомлені в цьому процесі. І я ж, ну, для мене особисто крапка постала в тому моменті, коли я ненавиджу, коли я чую від людей тої чи іншої сфери, як вони починають в своїх розмовах, в своїх тезах, в своїх спічах дискредитувати когось. Ти несеш, тобто він, що він хотів собі, набити трохи ціну цієї інформації, чи про що це йшла мова? Тому мені дуже важливо, ну, після цього я трошки так спотворила своє враження про цю людину. Хоча, знову ж таки, бачиш, він дуже вдало і майстерно оперував термінологією,
Угу. Маніпулював, я б сказала, маніпулював.
конструктивно її використовував десь, ну, там, та, коли в нього були живі підкасти, тобто там і гумору було достатньо багато. В принципі, по якимось етичним міркуванням він, ну, там, ну, принаймні те, що було показано в підкастах, ну, там таких грубих порушень етичних норм не було як таких. Знову ж таки, якщо говорити про керування, ну, тобто про психологію малих груп або про психологію великих груп, да, про соціальну психологію, то звісно, що, напевно, якийсь несвідомий вплив він ніс і несе, але знову ж таки, тому що це дозволяли робити люди. В чому небезпека? В тому, що підлітки, да, я побачила феномен підлітків, які слухали його, дівчата-підлітки, які якраз цей образ молодого привабливого мужчини, який несе такі гарні, доцільні речі, такий інтелігентний, мудрий, ерудований.
Угу.
І це такий дуже неприступний, такий дуже асоціальний, да, звісно, холодний.
Таємничість це дуже... Угу. Холодний.
Ну і тут це вімкнуло, знаєш, особливо таку вразливу категорію, але, знову ж таки, це особливості їхнього віку.
Угу.
І тому що вони почали писати в групах про те, що для чого тепер жити, якщо не буде підкаст терапії, ще щось, ще щось, ще щось.
Боже, яка хрень, яка хрень.
Але ну, <chuckles> в свій час це був не Спартак, не Субота, а гурт лідеру «Ласковий май», ну, господи, прости, або ще хтось. Тобто це...
Так. Я з найближчою своєю подругою якраз ми говорили про цей випадок і говорили про те, що ти кажеш, як дівчата почали реагувати і яка була реакція. Я там не буду жити, я не хочу жити, як мені бути без подкаст-терапії Спартака і Яновича. І подруга в мене має такий, знаєш, специфічний гумор і такий дуже влучний гумор. І каже, я так ревіла, коли закінчився серіал «Всі жінки відьми».
<laughs>
Але мені тоді було 18 років.
От.
От розумієш, каже,
<clears throat> Да. Це про дорослість, знаєш, це про те, що, але це певний, знаєш, перехідний такий процес, коли як людина, знову ж таки, дорослішає, стає мудрішою і формує своє критичне мислення. Да? Оце дуже важливо. <clears throat> Оце про
Отже, робимо висновок, що у будь-якому разі, як би нам не подобалась людина, фахівець, людина, з якою ми збираємося прожити своє життя, критичне мислення бажано, аби було включене.
Ну, бажано, якби воно було в пріоритеті, знаєш, я би так сказала, або поєднувалося з емоційною сферою, та.
Дуже важливо, хоч <laughs> в пріоритеті.
Угу.
Так, я обираю кваліфікованих спеціалістів, спеціалістів, з якими я багато пройшла, спеціалістів, через яких багато людей отримало допомогу, мені й досі пишуть, дякують за тебе. І я хотіла б розказати нашим, кожного разу хочеться сказати глядачам, але слухачам, як мене вкурвив той випадок, коли ми минулого тижня не записали програму. Я на радощах, на ейфорії проанонсувала, сказала, радійте, пісяйте кип'ятком, тіштеся всі, бо виходить подкаст потрібної розмови, і я очікувала відповідної радості від усіх. Так, велика частина поціновувачів програми зраділа. Так, дуже багато хто писав мені, дякував, що ми повертаємося в такому форматі реально.
Але коли наступного дня ти мені зателефонувала, і що ти мені сказала?
Богданко, я така хвора, що я просто не беру говорити. Я чесно тобі скажу.
І що це було?
Я думаю, <laughs> що це якийсь такий, знаєш...
Що це було?
Ні, я собі приписую, що це моє виснаження, тому що зараз занадто багато було всього. Але я чітко розумію, знаєш, але я тобі сказала, що я кажу, Богданочко, прошу тя Богом, не анонсуй нічого, перш ніж ми не зробимо, не кажи гоп, поки не перескочиш. І це про те, що, напевно, що якась там, знаєш, несвідома сила тих людей, які не дуже хотіли, щоб цей підкаст вийшов, вона так чи інакше спрацювала, або принаймні, знаєш, дала нам можливість трошки відпочити і подумати, можливо, ретельніше над темою, над запитами людей, тому що і тема наша в нас таки, вона також змінилася трохи, погодься, да? Ну, ми не будемо казати, яка була перша.
Ми втретє змінюємо тему.
Да, ми не будемо казати, які були теми, тому що, може, ми ще запишемо, да, якщо будуть відгуки позитивні.
Так, тому що ми...
Угу.
Однозначно. І я теж так думала подати цю інформацію, що я не говоритиму про те, яка мала бути тема попередньої суботи,
Не Спартака суботи, а просто суботи.
але вибрала 100% не Спартака суботи, так? Але й ми спільно якось так вийшло з підписниками, обрали тему, яка, виявляється, я про неї навіть не думала, яка болить, чіпляє, і я переконана, що буде актуальною для кожного.
<laughs>
Це тема зради.
Ой.
Навіть звучить навіть так, зрада, стільки приголосних в одному маленькому слові.
Угу. Дуже боляче звучить, скажи.
Зрада.
Так різко і боляче.
Звучить, дивись, які є трактування цього слова. Віроломство, відступництво, зрадництво, запроданство, удар ніж у спину, поцілунок Іуди, невірність і віроломство вже було. Ти уявляєш стільки інтерпретацій цього слова?
Угу.
Ну, таке воно дуже потужне і дуже-дуже таке сильне.
Ну, тому що воно має свій певний соціальний ефект не тільки в подружжі, хоча насправді я сьогодні би хотіла, правда, більше говорити про подружні зради, ну, або зради близьких людей, насправді, тому що, ну, якби зрада цінностей там, чи, ну, в принципі, зараз військовий час, у нас є і поняття зрада Україні, да, народу України, да, тобто це також дуже важливі моменти.
На твою думку, що таке зрада? Я також. Угу.
Але, <clears throat> як на мене, я хочу сьогодні говорити про зраду як такий певний деструктивний копінг-механізм. Копінг – це така певна психологічна стратегія, є такий певний спосіб подолання людиною стресової ситуації. Тобто це, можна сказати, це такий механізм, який людина використовує наче від труднощів в стосунках, щоб, ну, так трошечки якось відволіктися. Так? Бо певні є труднощі, і людина від них відволікається зрадою. Але це я зараз так тобі дуже-дуже так приблизно орієнтовно сказала, тому що воно, правда, має певну структуру, і я би хотіла сьогодні про це говорити детальніше. І про зраду як про вибір, який не завжди свідчить про те, що ваші стосунки є поганими, і взагалі про те, що з цим робити і як Як, ну, в принципі, які вторинні вигоди цього, можливо, навіть процесу. Або розуміти, коли вона може сформуватися, де вона може виникнути. Ну, тобто про причинно-наслідковий механізм виникнення зради. От про це би я хотіла сьогодні, можливо, говорити.
Друзі, підписники, поціновувачі, глядачі потрібної розмови, у мене для вас важлива інформація. Річ у тім, що надалі потрібна розмова буде виходити в дещо зміненому форматі, а саме у формі подкасту. Це означає, що повну версію інтерв'ю з Діаною-Сідун Сович ви маєте змогу послухати, якщо попередньо зареєструєтеся на Патреоні. Насправді, зробити це дуже легко, інструкція є простою, і я впевнена, що у вас все вийде. Чекаю вас там. Ми з вами там будемо активно комунікувати. Ви маєте змогу залишати там свої коментарі, лайки, дизлайки, висловлювати свої пропозиції, радити мені з приводу вибору гостей і взагалі залишати питання до гостей. Ми з вами будемо проводити там активний інтерактив. До зустрічі на Патреоні.